Міста Обухова присвоюється Іщуку Ігорю Григоровичу. Нагороду отримує дружина Галина Луківна. Ігор Григорович Іщук народився в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в селі Тарган Володарського району Київської області. Закінчив професійно-технічне училище міста Українки за спеціальністю наладчик контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Ігор виконував інтернаціональний обов'язок в Афганістані, мав багато бойових нагород. Після звільнення зі служби тривалий час працював на Трипільському біохімічному заводі. Після вторгнення рашистських окупантів Ігор Григорович одразу пішов добровольцем до лав Зе Ес У. Військову службу проходив у першій роті охорони Обухівського центру комплектування на території Обухівського району. На жаль, після перенесених захворювань, спричинених виконанням військових обов'язків із захисту батьківщини, серце Ігоря перестало битися двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року.